Треба нам зробити чотири кошики, бо ми будемо їхати на Різдво до нашої італійської родини. Вже всі готові, дуже багато е, вже кошиків готових. Тут є тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят євро. Ціна вже тут зроблена. Вам порахували, є вісімдесят один євро, є двадцять євро. На різні різні ціни. Ми будемо самі вибирати, тридцять чотири. Ми беремо кошик, йдемо вибирати самі. То, що нам вигідно, то, що краще. Ось такі річареллі ми взяли. Всього беремо по три. Venuto bellissimo, grazie. Ciao. Vai, andiamo qua. Чотири години ми вже тут в супермаркеті. <laughs> Скільки ми всього накупили, і це ще не кінець. Нам, ми чекаємо на остатній цей, на остатній, на остатній кошик. Різдвяний. Це вже все заплачено, а це е, для нас. То, що ми будемо їсти парміджану, муку я купила, річареллі, оце для нас на свята. Такий буду я пекти цей Вітабікс купила. чотири п'ятдесят тут коштує. В других магазинах дешево. Такий кусок. Такий кусок, теж щось сім євро. Два тих купила для дітей. Е, для нас. Це для нас, бульба для нас. Сметана без лактозів для нас. Це теж для нас на свята. Три Марії, дуже добрий панатон. Яєчок купила три. І макарон для Анджели повеземо, тому що вона любить тільки таке. Їй треба купляти те, що вона любить. І наші сумки. Ми завжди маємо наші сумки. Тому що сумки, кульки рвуться, коштує багато, десять чентизмів. У нас один кульок коштує. Ми, як розумні люди, ми ходимо зі своєю сумкою. Завжди, завжди. Так. А, оце я ще купила. А, грації. Валелята, отаке дві тих, дві моцарелі дуже смачних. Так, з машини ми заносимо подарки до хати. Ой, та п'яно-п'яно, чуть мене з ніг не збив. А це моя роза, я так вчора роза, як вона називається? Стиля ді Наталії. Отак вчора я її прикрасила. Винесла ще з хати мій горшок. Ну, є як є, я не знаю, вийшло так. Це таке гарне, дороге теж, воно гарно виглядає, це не є китайське.
Ще раз, ще раз. Багато подарунків є. Несемо всі до хати, а пізніше з хати, як будемо їхати знову в машину. Будемо їхати до, до родини мого італійця. Дорогенькі мої, я спекла два пироги, і ми їдемо до моєї свекрухи, якій дев'яносто три роки. Це мама мого компаньйона. Я спекла е, такий солений пиріг. Е, він трошки чорний, але це нічого страшного, тому що тут гречка є. Отак я прикрасила. І тут я спекла солодкий пиріг з рікоттою, і це все решту. Моя фантазія <laughs> називається. Е, я надіюся, що я зроблю беля фігура. Беля фігура — це означає, що оцінять, і, і в нас вже мало часу, і ми їдемо. Мого гномика любимого. Дивіться, який елегантний гномик я в горах купила на півночі Італії. На півночі Італії, розуміється, в красі, бачите? Навіть тапочки золоті зробила. Цю мою ялиночку я залишаю, і ми їдемо на кілька днів до мами. Побачимося далі. Так, моя корона. Виїжджаємо, вже багато речей, все в машині. Тільки ще прийшлося взяти таку величезну парасолю по-італійськи. Вона стоїть завжди в машині, бачите? Ось така, це суто по-італійськи. Вона така велика. Це я такий вхід гарний зробила, елегантний. З Різдвом вас усіх, дорогесенькі мої, вітаю. І з наступаючим Новим роком. Дорогесенькі мої, ми вже тут в дорозі. Ми так одинаково одягнені, бачите? Так як на Різдво має бути. Моя свекруха, напевно, буде в шоці, що ми так одинаково одягнулися. Але ми не переживаємо, бо ми люди сучасні, і в нас там е, за столом будуть ще набагато молодші люди від нас. І італійцям подобається приходити на Наталі в таких, знаєте, в сведрах олені намальовані, там ялинка напереді е, намальована така, ну, не намальована, а такий <laughs> цей дизайн такий з ялинкою, з оленями, новорічна така ситуація. А в нас ось така, тут у нас ялинка є, бачите, отут, такого кольору, це ялинка. Це такі новорічні сведри ми купили. Це в мене чоловічий, тому що ми купили в чоловічому відділі. Сьогодні чоловіки носять розові труси, <laughs> плавки на море розові носять, червоні. Все змінилося. Все змінилося. І а він мені дуже сподобався, тому що тут тридцять процентів шерсті і тридцять процентів Як вона називається ця тваринка така, м, ла, не лана, м, з лани, колись такі в нас ці от були, м, апака, апаляка, Мадонна, ора, ора, я не готова. Це натуральна е, шерсть, дуже-дуже високої якості. Свіжим макароном за тортеллями, яка черга, обід. Сьогодні Різдво, а вони отут прийшли, щоб свіжий-свіжий макарон купити. І сьогодні ті, що виробляють свіжий макарон, вони працюють до обіда. Вчора не купили, щоб так, знаєте, пересипати мукою, я би вчора купила. Ні, йдуть зранку сьогодні. Бачите, о, це по-італійськи. В Італії зимою досить-досить зелено, тому що, бачите, оці от туї такі, пізніше дуже багато зелених оливкових ол-, е, дерев, і через це, здається, зелено. Дивіться, яка трава зелена. І зеленої трави так само багато. Тут баранів багато пасеться. М, досить, е, зелено. Тут зорано поле ось таке, але трави дуже багато зеленої є, отам в кінці, м, барани пасуться. Дуже багато баранів тут є. Я не знаю, чи я вам говорила, ми їдемо до родини мого італійця. Мама, е, його дев'яносто три роки приїде уже зі своїм старшим сином. Тому що ми ось так, знаєте, трошки, м, е, буде зручніше, якщо вона приїде, е, бо й, е, з-, зі своїм старшим сином, тому що, е, е, тому що, е, тому що, тому що він теж буде. Старший син зі своєю жінкою так само буде. І самий старший брат мого італійця, мого компаньйона, е, буде в хаті зі своєю сім'єю, ну, окремо, так якби в своїй хаті. Це я хотіла сказати. Я не знаю, чи я буду знімати, тому що там, е, досить так вузь-, вузько, досить так, е, знаєте, тикати тою відеокамерою кожному в тарілку і, і постійно знімати, знімати, <laughs> то мене виженуть, мене можуть вигнати. Вигнати <laughs> з хати, ви розумієте, це не гарно, це не красиво. Так що я буду знімати трошки, але буду старатися показати, що ми їмо. Ми будемо їсти з пластмасових тарілок. Ви дуже сильно не, не, цей, не судіть, тому що люди хочуть відпочити, не хочуть мити багато посуди. Не знаю, чи є, ну, коротше, такі звичаї тут раз, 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 щоб після свят це все скинути, скинути, скинути в мусор, о, типу одноразові тарілки, і щоб менше працювати. Оце я хотіла сказати. І нас буде, не знаю скільки, побачимо. Ми туди їдемо другий раз. Тільки другий раз ми їдемо туди. А так ми завжди ходили, м, на Наталі, ну, той період, що я зі своїм італійцем, ми ходили завжди, е, з, е, до його брата, М, З його братом ми завжди Наталі. Е, з- з Наталі це Різдво означає. І ми з ним е, разом були. Я три години спала, тому що я дуже пізно лягла вчора спати. Дуже пізно, просто розслабилася. Тому що я ще вчора працювала, в нас святий вечір був, ми ще так собі гарно посиділи, пізно, е, м, разом, спокійно. Після того ще розслабилися, ще так довго я телевізор дивилася. Коротше, м, я три години спала. В сьомій годині вже був підйом. Мій італієць, як маємо кудись їхати, він дуже agitato. Щоб... Agitato це означає такий, знаєте, збуджений, щоб не запізнитися, щоб все в машину занести, щоб не було пізно, щоб все в нас вийшло так, як має бути. І ось так. Такі справи. Доресики мої. Нам залишилося тут ще десять хвилин їхати. Машина повна, повна, повна. Тут повна, тут моя куртка, і тут от просто повно, і ззаді ще е, подарками все завалено. Отакий ліс італійський. Бачите, теж такий не є зелений, але соснів багато є і виглядає зелено. Ну, от така зима. Трава зелена-зелена. Бачите, гриби ще є. Ще гриби можна йти. Я піду ще на гриби після свят. Зимові такі гриби, що ще ростуть. Бачите, як зелено. Ось така. Так виглядає зима тут в Італії. Так, ми приїхали. Ось так називається отут, напевне. Оця розова хата. Тут, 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 усі, всі, всі, в тій розовій хаті ми будемо. Знайшли, <laughs> знайшли, бо ми дуже не пам'ятали, де ми маємо бути. Так виглядає населений пункт. Не знаю, скільки тут населення. Таке невелике, невелике містечко. Ми приїхали заскоро. Як вас запросять на яке-небудь свято, не дай Боже, щоб ви тут в Італії приїхали скоріше. Якщо вас запросили на першу годину, не дай Боже, щоб ви приїхали скоріше. Або не дай Боже, щоб ви прийшли пунктуально в першій годині. На свята тут приходиться десять хвилин пізніше, ніж вас запросили. Вас запросили на першу, будь ласка, прийдіть десять по першій. Не пізніше і не скоріше. десять по першій. десять хвилин пізніше. Такі тут традиції, звичаї і такі обряди тут в Італії. Запам'ятайте, саме основне, не дай Боже, на десять хвилин скоріше. І на п'ять не можна. І точно не можна. Оце дуже важливо тут в Італії в нас. В Україні, я не знаю, пишіть мені ви, як в Україні це фу- funziona, та якби як воно там в Україні вас, в нас тут, е, я не пам'ятаю, як воно колись було. Тут, тут в Італії дисципліна, і я до цього привикла. Бачите, от. Чекаємо, бо ще нема тої години. Хочу вам показати, які, які будинки, живі паркани. Ось тут такі от брами. Ось так дорога виглядає. Тут ще інакші паркани, отакі забори, будинки. Так виглядає таке собі населений пункт такий.